Всім привіт! Я Ханна, я енергопрактик. І сьогодні хотіла поговорити про різноманіття магічного інструментарію, який ми зараз маємо в наш час. Тут тобі і метафоричні карти, і, звичайно, таро, як же без них, і казкотерапія, і хіромантія, і фізіогномія, і кінетичний інтелект, і магія е, рунічна, мантика, е, діагноз, дизайн людини, матриця людини, квадрат Піфагора, астрологія, ен ел пі, регресологія. Взагалі такий безліч інструментарію, просто бери, користуйся. І я розумію, що людина, коли вона тільки на початку, <laughs> коли починає цікавитися е, такими більш глибокими філософськими е, питаннями, кармічними, езотеричними, от, ти стоїш на розпутті і думаєш, до кого звернутися? До астролога, чи до таролога, чи до відьми, чи може до рунічного практика, чи самостійно якось розібратися в якомусь питанні. От, я хочу зробити серію таких відео стосовно того інструментарію, яким я користуюся, в чому я можу сказати, що я вже фахівець. Хоча для <laughs> того, щоб систематизувати, що існує, мені здається, це прям взагалі треба таку серйозну роботу провести. Але хоча б, щоб дати можливість зрозуміти, до кого тобі краще піти, тому що, звичайно, все залежить від фахівця. Якщо фахівець достатньо давно вже в сфері езотерики, магії, він уже напрацював собі такий рівень досвіду і вмінь, що він може користуватися і навіть одною якоюсь сферою, бути там топ-майстром в сенсі таро, і проконсультує тебе так, що ти, можливо, навіть і не треба буде йти там до якогось іншого фахівця. Я з великою повагою ставлюся до колег, які присвятили себе одному виду, виду магічного іскусства, <laughs> магічної творчості. Але мені все-таки здається, що чим більше ти знаєш мов, тим більше ти людина. От, і чим більшою кількістю інструментарію ти можеш користуватися, тим більш різнобічно ти можеш подивитися на це питання. Принаймні, це, ну, для мене так, мені так більш зрозуміло, тому що я розумію, якщо брати астрологію, вона це взагалі шикарна наука, яка може дати відповідь на безліч питань, і навіть якщо в людини якась чорна полоса зараз, то, можливо, справа навіть не в якихось там магічних втручаннях. Просто згідно до твоєї натальної карти, планети, які в будь-якому разі віриш ти це чи ні, але вони впливають на тебе, на твою енергоструктуру, тому що момент народження там твій Сатурн стояв там, а зараз в нього е, цикл іде, <laughs> от, який, який на тебе впливатиме, скільки б ти там лапками не бив в молоці, ти, ну, максимум можеш сметану збити, але не масло. От, а взагалі краще навіть не тріпихайся зараз. А, або стосовно навіть якихось таких серйозних магічних втручань, ну, можна проаналізувати, якщо в людини з самого початку, там, з народження було класне здоров'я, от, а потім на рівному місці щось трапилося, там, лікарі розводять руками, але от не можуть вони там здолати твою недугу фізіологічну.
От, або там в дівчини все життя було все нормально з особистим життям, там були прихильники, можна було обирати і так далі, а потім от щось, щось трапилося. От, то так, є сенс звернутися до фахівця і проаналізувати. Можливо, хтось потік удачі переманив, або дійсно там якийсь врок навів. От. Але якщо з самого початку від народження людина розуміє, що там скільки б вона не працювала, а фінансовий потік ніяким чином не може собі там розвинути. Або скільки б там не старався, але все одно там в особистому житті постійно повторюються одні й ті самі ситуації, там, починаючи з першого партнера. От, то, скоріш за все, ну, звичайно, кожне питання індивідуальне, але, скоріш за все, дев'ять із десяти, що справа не в тому, що хтось там спеціально тобі щось зробив, от, а справа в тому, що ти вже в минулому або позаминулому житті е, <laughs> десь собі десь наслідив. От, і в цьому, в цьому втіленні це тобі питання було таким технічним завданням пропрацювати причини наслідки. От. І тут краще звернутися до гіпнолога або, ну, хоча б до психолога, якщо ти не дуже довіряєш там езотеричним а, практикам. Хоча в цьому випадку навряд чи б ти це відео <laughs> слухав, дивився. От, плюс нумерологія також дуже класний інструмент. Якщо в цьому дуже добре розбиратися, розумітися, також можна на безліч питань відповіді отримати. Стосовно мене, в нумерології я достатньо активно користуюся розумінням по матриці долі. Це така от база, яка дає швидке, точне розуміння, хто перед тобою. Ну, звичайно, тобі для цього треба знати <laughs> дані народження людини. От. Основні е, питання, які по життю її будуть, <laughs> скоріш за все, цікавити, в яких вона буде пробуксовувати, а в яких вона, навпаки, буде більш успішною. От. І вже підключившись до потоку, можна дати відповідь на питання, що краще зробити в цій або в цій сфері життя, щоб вона поладилася, налагодилася. От. Про матрицю долі я вже і піднімала це питання, і я планую ще зняти відео такого більш порівняльного різнобічного характеристики там, трьох персонажів, от, щоб людина могла для себе зробити висновок, підходить цей інструмент, чи краще звернутися до якогось іншого інструментарію. От, тому що стосовно таро, ним... Е, <laughs> У мене зараз враження, що не користується хіба що лінивий. Можливо, це навіть і класно, що дуже багато зараз людей цікавиться, ну, не тільки матеріальним і взагалі стають більше на шлях духовного такого пробудження, задаються питанням, для чого я тут, що я можу зробити краще для себе, для суспільства, для планети в цілому. От, і, власне, <laughs> вірять і розуміють, або хоча б хоч, хочуть вірити в те, що ми приходимо в це життя не одноразово, не єдиножди, от, і що для цього втілення в тебе є певне якесь завдання. І так, то чому б ні, можна і таро користуватися для цього. Але воно таке більш аналітичне. Коли ти приходиш до майстра-таролога, то тобі гарний фахівець ніколи не скаже, що от буде тільки так, а не інакше. Тому що таро як інструмент дає відповідь на питання класно стосовно того, як є на даний момент, і проаналізувати, як було і чому так було. Стосовно майбутнього, можна задавати питання, ну краще задавати питання, по-перше, якихось, якийсь певний Часові рамки позначити, там, наприклад, чи я вийду заміж там найближчі три роки, або якщо я звільнюся з роботи і там прийму цю пропозицію, яким чином вона програється в моєму житті. Або навпаки, якщо я не буду нічого змінювати, от яким чином моє там життя найближчі там три-чотири місяці буде розвертатися. От, ну, це інше питання. Стосовно астрології, також у мене дуже велика повага до цієї науки. Ну, не дарма вона вже багато тисяч років є популярною, є активною і є дієвою, тому що там можна ну, прорахувати питання і стосовно, чи, чи буде в тебе, в твоєї дитини хист до заняття спортом, чи вона буде більш творчою. Ну, це я для дітей для прикладу, тому що стосовно вже людини зрілої, звичайно, вона вже про себе щось знає. От. А коли е, взагалі приходить новий об'єкт, е, як <laughs> людина, е, в це життя, то батькам, звичайно, хочеться зрозуміти, куди краще дитину відправити, чи на який гурток, чи, чи чим, чим вона буде молодець, коли виросте. От, то тут просто, якщо вчасно звернутися до астролога, можна не наламати дров, і дитина буде розвиватися в, в тій сфері, яка їй найбільше імпонує по її характеру, по її складу темпераменту, з яким вона прийшла в той чи інший день чи місяць життя. От, потім, ну, звичайно, стосовно енергетичних втручань, це таке е, дуже індивідуальне, тому я це питання в відео, скоріш за все, не буду найближчим часом е, піднімати. А от стосовно астрології, стосовно таро і матриці, я планую записати такі інформативно е, <laughs> балачки такі е, відео, щоб дати розуміння, чи підходить тобі цей інструмент для вирішення питання, з яким ти стикнувся на даний момент, чи стикнулася. Ось. Гарно було вас чути та бачити. Всім приємного дня!